Тож Євген зранку вже поплавав, ми поки без хімії не додаємо. Фільтр досить часто працює. Ми ото заліземо, побовтаємо, я там помию стіночки і фільтр. Звісно, якби фільтр ото такий хлорогенератор, пісочний фільтр, то було б і без хімії воно все добре. А так, фільтр отой слабенький, що в наборі, то воно не дуже. Але ми стараємося вмикати досить часто, ну майже завжди, то, знаєте, краще, ніж в тому році, бо в тому році у нас щось <laughs> не йшло з цим басейном. Ну, поки не даємо, не додаємо, але будемо. Перекись і отой альгіцид таблетки і все. Що я тут ось зробила? Трошки хотіла тут поприбирати, бо заросло. Оце після дощу дуже заросло. Вон там, дивіться, взагалі нічого не видно, хоча там оброблялося. Так, а що я тут ось сьогодні робила? Дивіться, зробила собі цей столик такий, бачите? <laughs> Ну, як столик, це в нас він під грушею там стояла. Ем, я помила, перенесла і нехай собі тут стоїть, щоб можна було сісти якогось кваску попити, чи як <laughs> Макс каже, коли ми будемо в басейні пиво пити. Не знаю, щось воно ніяк не виходить. Але будемо квас пити, і я зараз там буду робити сьогодні з цих чорнобривців, буде смакота. Стоїть тут сапа, і цей треба забрати, бо вже пізніше, бо сонце щось уже я не можу, якось мені сьогодні не дається <laughs> сапання. Вчора так гарно до обіду працювала, сьогодні не виходить. Сонечко зараз заховалось, то на вулиці так добре стояти, ось, а коли сонце пече, то взагалі нічого не хочеться. Треба тут трошки навести лад, бо воно оце після дощу так все різко заросло, просто дуже різко, особливо ось тут. Тут ще й оброблене воно було, не було трави зовсім. І тут після дощу вона пішла, то треба буде просапати і навести трошки порядочок, щоб тут було гарно відпочивати.
Так. А ми тут з Євгеном робимо ось напій лимонад з апельсинів. Два апельсина перемололи на м'ясорубці, додали сюди цукру на свій смак, трошки лимонної кислоти і зараз буде водички. Водичка, в принципі, також йде за своїм смаком. У нас буде поки три літра, а потім скуштуємо. Якщо буде нормально насичене, можна ще додати, ні, то досить. Хай воно так постоїть, процідити і в холодильник. І такий лимонад буде натуральний, так сказати. Будемо пити. Головне, щоб він холодний був.
Ви знаєте, у нас сьогодні якось інколи навіть сонечко ховається. На завтра і на післязавтра бачу намальований по прогнозу дощик, тож подивимось, звісно, що там буде. Але сьогодні, от коли сонце заховається, так навіть, знаєте, приємно знаходитись на вулиці. Я дійшла до огірків зараз. А закривати я сьогодні буду огірки, і цей рецепт підходить для перерослих ось таких огірочків. Тут помідорчик уже домашній буде, <laughs> але один, правда, ну нічого, він буде.
Ось такі вони виходять. Можна сказати, що салат з огірків, але все-таки не салат, просто порізані огірочки, на дно цибулька, петрушечка. І зверху помідорчик треба ще покласти. Все швиденько, просто буду зараз закривати. Вийшла на город за чорнобривчиками. Зараз зроблю той квас, бо я його щось ніколи не зроблю. Треба зробити. Ох і пече, ох і пече картопля. Це тільки що мені написали коментар, що ранада ще виросте, бо вона пізня картопля. Та нічого тут уже не виросте, дивіться. Ну як, звісно, там ще щось набіжить, але вже яка вона буде, така вона і буде. Трошечки щось там підростає. Вона вже попеклася. Вона стояла така гарна, оце перший місяць літа, коли така погода була прохолодна, а від сонця вже все. Вон суха, ще трошечки. І будемо копати. Але також ще ж не будемо копати, бо вона ще чиститься деяка. Отак треба. Ого, що ж це такий великий. Зривати їх за цією штучкою туди. Чорнобривці — це взагалі ця їстівна квіточка, так сказати. І в помідори вони додаються. Я в тому році й огірки закривала з чорнобривцями. І помідори, потім оце напій під залізну кришку з них на зиму. Ось квас шампанське з чорнобривців. Ще робила я таку пасту з чорнобривців і горіхами. То, знаєте, ну там, правда, і цей гострий перчик, то таке воно. Ух! Але інколи хочеться. Так що нам треба п'ятдесят квіточок нарвати чорнобривчиків. Ух ти, цей такий величезний, тріснув вон, скільки насіння, якби засох. Так, рвемо далі. Нарвала я чорнобривців. А, вони так пахнуть, прям вже як той квас. <laughs> Він мені дуже просто подобається, от смачний. Всі, які я робила, вони відійшли вже на інший план, а це смачно. Так, що я йду? Я йду і дивлюся, що це капець. Я тільки сапала цю полуницю. Два рази я її вже чи три просапала. І знов треба. Після дощу вона, вон, дивіться, яка зароща. Треба буде пройтися її. А тут заплескана, вон така, тут вода стояла. Дивіться, полуничка є ще у нас. Ну, не є ще, це тут рядочок ця що ремонтантна, капець. Ну, воно сонце пече та не хоче рости, а бур'ян пре. Пре і пре. Так, друзі, всі справи вдома зробили, і на вечір Макс вирішив, запропонував, так сказати, виїхати на риболовлю. То ми трошки зараз і відпочинемо, і, можливо, щось зловимо. А якщо <laughs> щось зловимо, то, звісно, вам покажемо, а там буде видно. Ще на вулиці сонечко пече, але вже в нас там яка шоста година.
Так що скоро стане трошки, не трошки, а стане прохолодніше і можна якраз біля річки посидіти, відпочити. І комарі будуть кусати, бо нічого не брали від комарів. Чи воно закінчилось, як ви їздили? Так що у нас... О, Євген, щось в тебе там звенить. О, щас ляща як зловим. <laughs> Тільки якого, да? Воно трошки то так. А чайки такі, я тільки що чайку зблизька побачила, я ніколи її так близько не бачила.
Ну, так клюнув.
Оце клюнула. Рибак, рибак, йо-моє. А вони такі здорові. Ой, Макс, воно так гнеться.
То так воно так і должно бути.
А, то воно так і це. Ми взагалі приїхали в гарне місце. Дивіться, як тут у нас гарно. Женя, ти диви, я взяла зніматися тоді, коли треба. <laughs> Да, Женька? Ану, ану, ану. Ой-ой.
Що, є щось? Нема нічого.
Нічого немає.
Викидувати мені?
Що тут таке? Нет, конечно.
А, кормушку надо заповнити, да?
Ну, кормушку вже не надо подивитися черв'яки.
Так що ось така рибалка. Ми тут сидимо, а зараз вже після нас, ну я не знаю, один, два, е, троє так точно пройшли. Вечірня риболовля, напевно, розпочинається. Так, наш перший улов. Ось такий сом, але ми його відпускаємо, бо він маленький. Відпускай його, Женьок. Іди відпускай, поки він тут без води не задихнувся. У водичку, он.
О, не туди може.
Ось що, диви, чистенька, отут. Отут, да. О, бачиш, як він чик-чик і немає. Хай росте, да?
Да.
Він манюнький. Зато потримав, да?
Я вже другий раз тримаю.
Другий раз. Женька зловив. Дивіться, що. Лящика якого. Ух, красавчик. В нього радості скільки було, що всі рибаки посходились там, он люди сидять там. Кричать, ух ти, ура, ура! Да, Женя?
Да.
Довольний?
Да, мені за...
Зачепився? Давай я зараз.
Да, я її не бачу.
Ось вона тут. Так що тікай. О, о.
Друзі, наша рибалка підходить до завершення. Будемо зараз через десять хвилин десь, напевно, збиратися та їхати додому, бо то лящик зловили, і для нас це і так вдача велика, бо ще лящів ми не ловили. Не ловили? Не було такого діла. А тут ще Євген зловив, то взагалі в нього це щастя без меж було, тут кричав. Так що ось такий в нас вечір. Для води, але тихо щось. До речі, дивилася новини, що на Кіровоградщині сьогодні в середу гроза, там дощик був, нам передають на завтра. Подивимося, що воно буде завтра з погодою, що ми будемо робити. А, бачите, сказала за комарика і вже чую, що щось кусає. <laughs> Треба було не казати. Так що дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.